Всім привіт! Батьки і вступники часто питають у нас, а де мешкати, як виглядають гуртожитки, як виглядають варунки в цих гуртожитках, які кімнати. Е, ну і, власне, сьогодні ми приїхали до одного з таких найбільш сучасних гуртожитків, це приватний гуртожиток у Кракові, який відкрився у дві тисячі двадцять третьому році. Зараз ми вам покажемо, де мешкають студенти, скільки це коштує, як виглядають їх кімнати і як вони проводять свій вільний час. В цьому гуртожитку є близько чотирьохсот вісімдесяти кімнат, з чого, а, майже сто двадцять кімнат на дві людини, тобто більшість це одномісних кімнат, одномісних таких апартаментів. Ну і як ми вже з вами обговорили, вартість для однієї людини в одномісному апартаменті це майже дві тисячі сімсот злотих. Тут буде табличка, що можна буде теж перевірити вартість, цінник, е, проживання, а вартість проживання вдвох, е, в апартаментах на двох дві тисячі сто двадцять дев'ять злотих в цьому навчальному році. Ну і як ви вважаєте, чи це добра ціна, чи дорого, чи дешево, чи відповідає тим, а, умовам, які дає цей гуртожиток? Що важливо, е, в цьому гуртожитку, м, ну, з того, що ми бачимо, немає дорослих, тобто тут мешкають студенти, звісно, теж повнолітні студенти. Можуть мешкати, наприклад, докторанти. Докторанти – це, по-нашому, аспіранти, тобто ті, хто приїжджають з інших країн, наприклад, в, в якийсь університет цього міста на один або два семестри, щоб робити якийсь дослідницький проєкт. А більшість – це все ж таки студенти, ем, з чого є теж ті, кому сімнадцять років. Тому якщо ви вступаєте на перший курс і не впевнені, а, де можна мешкати, чи такий гуртожиток, е, дасть вам можливість, е, мешкати без батьків, то, власне, тут можна це зробити. Але дуже важливо, щоб батьки, е, відповідно, раніше сконтактувалися з адміністрацією, запитали, яка згода є потрібна, і теж гуртожиток вимагає, щоб був в Польщі опікун або інша людина, яка відповідає за неповнолітнього. Але якщо студенту немає вісімнадцять років, це не є перешкодою, щоб мешкати в такому гуртожитку. Ну і давайте подивимося, як виглядають спільні частини. Тут можна грати в різні гри, можна проводити час з друзями. Кожен мешканець має сюди доступ, теж на картку ми входимо. Ну і давайте подивимося, що тут є і як це виглядає.
Тут є такий мал- малий кінотеатр, що можна оглядати, дивитися фільми. Теж дуже класно, подивіться, будь ласка. Тут можна і приходити свій фільм включати, можна робити якусь, не знаю, таку міні-конференцію, щось подивитися. Можна зарезервувати цю кімнату, зробити якийсь теж спільний проєкт. Тобто абсолютно різна, тут є, абсолютно різний простір є в цьому гуртожитку, ну і кожен щось для себе знайде. Ми подивимося, як виглядає тренажерний зал. Бо тренажерні зали в Кракові, вони всі платні, навіть для студентів. Натомість тут в ціні проживання вже є можливість займатися на тренажерах. Досить сучасних, і ходімо подивимося. Ну і, власне, тут такий досить великий тренажерний зал. Зараз ми покажемо, яке тут є обладнання. І, що найважливіше, кожен, хто тут мешкає, може без, безкоштовно займатися, приходити, проводити тут час, працювати над своєю фізичною формою. Ну і це теж класна можливість. Не треба нікуди виходити. Виходиш, не знаю, взимку в шортах, в, в якійсь спортивній формі, одразу приходиш, тренуєшся, йдеш нагору і можеш спокійно зробити свої інші справи. То виглядає, ну, як, як готель в центрі міста. Нагадую, що ми є в самому центрі Кракова. З однієї сторони це Казіміж, близько до води, а з іншого, з іншої сторони це центр міста, недалеко від ринку. Е, наш, наша кімната сто шістдесят вісім, яку нам дали побачити. І ось так студенти можуть увійти. Ну і давайте подивимося, що тут є. Запрошую вас. Подивіться, будь ласка, вісімнадцять-дев'ятнадцять метрів, але все змістилося. Звісно, це такий вже європейський міні-стандарт, так, коли немає широких там великих кімнат, але для одного, я думаю, що можна спокійно, дуже вигодно, вигідно е, і зручно мешкати. Е, якщо ми подивимося на кухню, то тут є е, можливість щось собі приготувати, є мікрохвильовка, е, також є холодильник, так, все одразу підключено. Так, Невелика, невеликий простір, але все можна тут змістити. Я думаю, що на одного студента це буде дуже зручно. Насправді, бо якщо так подивитися, то е, державні гуртожитки, де мешкає дві або три людини, вони трошечки можуть бути більші. Там, напевно, будуть е, ліжка е, не такі широкі, як тут, якщо ми подивимося. Ну і подивіться, як виглядає ванна. Вона така досить стандартна, але мені теж здається, що це дуже, ну, зручно, красиво все виглядає. Тут є душова кабіна. Ну і нагадую, що в дві тисячі двадцять п'ятому році в лютому проживання в такому гуртожитку коштує дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять злотих на місяць. На один семестр мінімум можна вийняти житло. Тут з вами пройдемо. То тут є е, велике ліжко, місце, де можна навчатися. Зараз ми теж це покажемо. Ну і з іншої сторони є таке бюрко, де можна робити завдання, якісь уроки, щось там вивчати. І подивіться, який тут теж красивий вид на а, внутрішній двір, де студенти влітку і взимку можуть проводити час. Дуже крута локалізація, це найважливіше. Ну і, звісно, це е, вартість проживання, це вже входить все, тобто і інтернет, і е, світло, і вода, і так далі. Плюс тут є цілодобова охорона. Ну і е, всі можна теж користуватися з таких спільних частин цього гуртожитку, які ми зараз теж покажемо. Ну і ми прийшли в місце таке теж спільне для всіх, це їдальня і кухня, така, такий великий простір. Не знаю, можна зробити своє день народження на свій, наприклад, запросити своїх друзів. Ну і що найважливіше, якщо вам чогось бракує в своїй кухні, в своєму анексу кухонному, який є в кіж-, кожній кімнаті, то можна прийти тут і приготувати справжню вечерю. Ходімо подивимося. Як ви бачите, тут великий простір, працюють витяжки, так? Тут можна готувати, дуже багато місця. Мені здається, що тут можна робити якісь майстер-класи, е, можна тут щось готувати всім разом, одразу декілька різних, е, спшентів тут є. Багато місця, дуже класно, дуже зручно. Біля їдальні навіть є можливість вийти на внутрішній двір, він зараз зачинений, тому що зима, тому що холодно. Натомість я думаю, що влітку там теж дуже класно можна собі прийти, якийсь зробити коктейль, там посидіти. Ну і теж пам'ятайте, що студентське життя, тут багато студентів з інших країн приїжджають, тут є вима-, активна якби, програма Erasmus, актри-, активна студентська, студентський обмін тут і функціонує. Тому в такому місці ми зустрінемо студентів насправді з різних куточків світу. Ну і влітку, особливо після сесії, коли всі активно святкують, то, звісно, тут є якісь вечер-, е, імпрески, е, тут є якісь свята, коли всі знайомляться, коли роблять коктейлі і так далі. Тому, ну, така теж можливість інтеграції, вона в таких гуртожитках є.
Ну і ми прийшли до пральні. Пральня, на жаль, це єдина послуга, яка оплачується додатково. дев'ять злотих коштує в цьому році прання, одинадцять злотих сушка речей. Натомість можна записатися, є спеціальний розклад, коли кожен студент може вписати своє ім'я, прізвище, зарезервувати собі пралку, прийти і, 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 і зробити все, що йому потрібно. Досить велика пральня, тому, як бачите, навіть зараз вона напівпорожня. Студенти, я думаю, що навчаються, бо ми знімаємо це десь близько дванадцятої години дня. Як ви бачите, дуже мало тут студентів, всі на заняттях, і це дуже добре, це означає, що вони вчаться. Але окрім цього бачимо, що спокійно зробити прання можна теж, не виходячи з будинку, де ви мешкаєте. Це теж дуже зручно. Теж така цікавостка, що якщо ви чекаєте на своє прання, не знаю, не хочете вийти десь, або не маєте чого робити, ну, то тут є така класна зона очікування, де теж можна спілкуватися, розмовляти, де можна якось проводити час. Тобто ми бачимо, така різниця дуже велика в порівнянні до державних гуртожитків, що багато загальної спільної території, де ми можемо інтегруватися. Місце для того, щоб молоді, молоді люди могли якось активно себе проявляти, робити спільні проєкти, навчатися, розмовляти, знайомитися, робити якісь спільні, не знаю, коляції або обіди. Ну і це, я думаю, що велика перевага саме таких місць, як такий приватний гуртожиток. І ми йдемо подивитися, як виглядають кімнати на двох. Вони коштують в цьому семестрі дві тисячі сто двадцять дев'ять злотих. Ну і, власне, ходімо подивимося, як мешкають студенти в двокімнатних кімнатах. Так само всі входять на такий електронний ключ. І ходімо. І ми з вами в кімнаті на двох, це такий міні-апартамент. І одразу пані з адміністрації нам сказала, що на двокімнатні е, такі гурт, місця е, дуже багата, дуже велика черга, вже навіть вже, вже записується на наступний навчальний рік. Я вам скажу чесно, що розумію, чому. Тому що з однієї сторони так, ми маємо тут сусіда-сусідку, але з іншої сторони давайте подивимося, бо тут дві окремі кімнати, і ми можемо мешкати разом, але одночасно мати свій простір, це дуже зручно. Ну і давайте подивимося, як це виглядає. Е, кімната дуже схожа на ту, в якій ми були з вами, з вами на одного. Нагадую, що вона, що такі можливість мешкати разом, вона дешевша, тобто ми тут платимо дві тисячі сто двадцять дев'ять злотих, так? Теж є ліжко достатньо широке, воно ширше, ніж, ширше, ніж в порівнянні до державних гуртожитків, бо в державних стандарт дев'яносто сантиметрів, мені здається, що тут метр десять, може? Ну, не знаю, треба було б перевірити. Місце, де навчатися, так, є е, е, люстерко, є, звісно, місце, де що, щоб можна було всі свої речі десь там сховати. Тут теж, бачите, що є така можливість. Кожна кімната закривається, тобто в нас є дві окремі кімнати, ми можемо свою кімнату закрити. Давайте подивимося другу кімнату, вона така сама. Вони виглядають так само, мають такі самі меблі, теж є ліжко, теж є дві шафи, теж є місце, де ми можемо навчатися, є така таблиця, де ми можемо щось собі закріпити, так, зробити собі такий свій настрій, свій вайб, велике вікно. Ну, тут теж можна подивитися <laughs> на вулицю, як це виглядає. Давайте подивимося на кухню і теж подивимося, як виглядає ванна кімната. Ванна кімната дуже схожа на то, на ту, де ми з вами вже були, вони всі стандартні. Натомість немає нічого зайвого, але одночасно теж є все, що нам потрібно для того, щоб комфортно мешкати. Давайте подивимося на кухню, так, в двохкімнатному просторі. Е, є місце, щоб можна було разом комфортно сісти. Є таке місце, щоб можна було сховати там якусь гречку, якусь, якісь наші, не знаю, цукор і так далі. Е, звісно, є е, невеликий холодильник, можливість щось собі приготувати. Також тут є е, мікрохвильовка, так само, як там. Тобто сама кухня дуже схожа, нічого тут не змінюється. В цьому просторі ми можемо зробити з вами все, приготувати собі їжу, повчитися, спати, є ванна кімната. Єдине, немає пральні. Пральня на долі в більшості гуртожитків. Зробити своє прання можна, натомість в іншому місці. І зараз ми є в другій частині цього гуртожитку, такий гуртожиток преміум. Вони ще мають таку додаткову частину преміум, в якому є сто двадцять шість мешкань, вони всі вже на одну людину. Але теж велика перевага, що сюди можна приїхати як до готелю. Тому якщо б ви хотіли випробувати мешкати в такому гуртожитку, то можна приїхати самому або з батьками, поселитися тут на декілька днів, все подивитися, подивитися інфраструктуру, ну і вже тоді прийняти рішення. Ну і подивіться, тут вже я розумію, чому це називається преміум. Це історичний будинок, який було відреставровано, і він, власне, теж наприкінці двадцять третього року почав знову приймати гостей. Як ми подивимося, тут дуже красиво, теж дуже класні спільні частини, в яких можна проводити час, але теж, скажу чесно, насолоджуватися всім, що тут нас оточує.
Власне, як виглядає частина преміум? Давайте подивимося. Тут вже кімнати на одну людину. Світло включається так, як в готелю, на підставі картки. Так? Ну і давайте подивимося, як це ще виглядає. Тут теж є така кухня. Багато вже місця до того, щоб зберігати наші речі. Така сама льодовечка, така, такий самий холодильник, як там, такий самий теж мікрохвильовка. Все тут є, кухня так виглядає. Теж маємо люстерко, маємо ванну кімнату, яка, може, трошечки більша, ніж в іншому гуртожитку, де ми з вами були тільки що. Але мені здається, що вона така більш, може, в готельному стилі. Що ви думаєте про це? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друга частина цієї кімнати – це місце до відпочинку. Як ми бачимо, ця кімната теж досить невелика, вона десь вісімнадцять-дев'ятнадцять метрів. Тут велике ліжко. Воно теоретично на одну людину, на одну людину, але мені здається, що ну, тут спокійно могли би і дві людини теж залишатися і мешкати. Проте нагадую, що якщо б ви хотіли, щоб хтось з ваших гостей залишився на ніч, про це обов'язково треба інформувати адміністрацію, щоб хтось міг, міг прийти і тут залишитися. Е, є телевізор, є місце, де ми можемо робити якісь там домашні завдання, вчитися. Так, скажу чесно, що мені це дуже нагадує готель. Е, так вже досить так не по-домашньому, а так по-готельному, але може це добре. Що ви про це вважаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і тут, як ми побачимо, є досить велика шафа, що теж дуже зручно. Тут є багато місця до приховування, я думаю, що повинно вже все зміститися. І, як ми побачимо, тут є теж кліматизація. Тут, з моєї сторони, є кліматизація, можна так собі, о, зашторити спальню зону, так? І відпочивати, і таким чином трохи собі відділити місце, де ми відпочиваємо, від місця, де ми їмо, де ми навчаємося, де ми проводимо активне денне життя. Ну і так, власне, виглядає ця кімната преміум. Що ви про це думаєте? Будь ласка, напишіть в коментарях. Можливо, хтось мешкає в цьому гуртожитку, то напишіть, що ви, я, які ваші враження, чи рекомендуєте це місце для своїх знайомих, для інших студентів. Ну, власне, і так виглядає приватний гуртожиток в Кракові. Це один з декількох приватних гуртожитків, яких є. Тут можуть мешкати студенти абсолютно з різних університетів, студенти за обміном і ті, які навчаються на постійній основі в польських університетах. Кожен бажаючий може зарезервувати собі місце, підписати умови мінімум на один семестр, ну і мешкати в таких варунках, як ми вам показали. А окрім цього, адміністрація гуртожитку спеціально на, для нашого відео зробила знижку. І якщо ви при реєстрації впишете ПРОМОКОД, то отримаєте від нас знижку на проживання. Будь ласка, поділіться своїми враженнями в коментарях.
Чи сподобалося вам? Що ви думаєте про це місце? Чи хотіли би тут мешкати? А можливо, хтось з вас або ваших знайомих вже мешкає в цьому гуртожитку? Розкажіть нам про свої враження і напишіть, які інші гуртожитки в Кракові та інших містах в Польщі ви би хотіли побачити в наших наступних відео. До швидкої зустрічі! Па-па!